Вітаю вас, малята!
Послухайте віршик. Сидить праля і пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин на шибки до верховин, на сувої полотна, на завіски для вікна, на хустину укривало, мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Що це за пряля така? Так, зима. А напряла вона так багато зимових явищ. Давайте пригадаємо, які бувають явища взимку. Біленькі, пухнасті, літають, як мухи, вкривають навколо все в теплий кожухом. Так, це сніжинки. І несуть за собою сніжинки снігопад. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала. Всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Снігопади, заметілі чи завірюхи так називають зимове явище. Та краще ці явища перечекати вдома, не виходити на вулицю. Ожеледь. Це явище красиве, нагадує ковзанку. Настає воно після відлиги під час замерзання мокрого снігу. Воно небезпечне, адже можна підслізнутись і травмуватись. А це яке явище? Нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це іній. Красиве зимове явище, але воно може завдати шкоди природі. Про що йдеться? У вогні не горить, у воді не тоне. Це крига. Крига вкриває річки, водойми, озера, моря. Хоч і виглядає все дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути або відколотися. І тоді трапиться несправне лихо. Розтягне з головою не літом, а зимою. Тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, це бурульки. Бурульки дуже люблять діти. Їм завжди хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити не можна, адже вона і брудна, і холодна. А також дуже небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки. Вони теж можуть травмувати. Взимку морозець малює дуже гарні візерунки на віконцях. Погляньте.
Відлига – це потепління взимку, що призводить до танення снігу. В цей час може відбуватися підтоплення будинків, доріг, вулиць. Ми пригадали з вами ознаки зими. Зимові явища такі красиві, але, на жаль, несуть і небезпеку. Тому слід бути обережним та дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сонна земля. На прогулянку вийшли морози. Під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!